Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Skoda Fabia, комплектація R S, один і чотири турбомотор на сто вісімдесят кінських сил, на автоматичній коробці передач, на оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі. Диски у нас сімнадцятого радіусу. Текстильний чорний салончик в охайному стані, взагалі без зауважень. Стеля чистенька. Що по комплектації у нас тут є? Е, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання бічних дзеркал з функцією підігріва, мультикермо, є круїз, двісті вісімнадцять тисяч рідного пробігу, штатна мультимедіа з е, заднім парктроніком, однозонний клімат, також є ще люк. Це прям дуже класно. Сидіння у нас напівковши в охайному стані, взагалі без заломчиків, без подряпин. Класна тачка, пушка городська, я б її так назвав. Виглядає дуже приємно. Їде також. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дане авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.